А от камерному хору «Воскресіння» виповнилося п'ять років. Відомий колектив свій перший ювілей відзначив концертом в Івано-Франківській обласній філармонії. Хористи розпочинали свій творчий шлях з літургії в Івано-Франківському катедральному соборі, де, до речі, співають і нині. Але, крім духовних творів, у репертуарі «Воскресіння» з'явилися інші мотиви. Нині хор налічує двадцять сім виконавців. Спів через відсутність фінансування – це швидше хобі для його учасників. Але улюблена справа і справді об'єднує і студентів, і дорослих в один чудовий колектив.
Я так йшов, і моя дружина, ми так йшли в хор в першу чергу, тому що це є церковний хор. І, а вже ті програми, які ми зараз робимо, це зважаючи з тим, що є хороший підбір виконавців.
вісімдесят відсотків репертуару хору займає духовна музика. А от сюрпризом для шанувальників стала фольклорна частина концерту. Її хористи виконували у костюмах, пошитих у народному стилі.
Це найсвіжіші костюми, які для нас е, е, виступив спонсором цих костюмів народний депутат України Олександр Леонідович Шевченко, за що ми йому також е, дуже вдячні, е, тому що дійсно дуже важливо, коли є та картинка і та картинка на сцені. Тільки вчора ми забрали ці костюми з ательє.
Допомагають меценати із поїздками на різноманітні фестивалі. Завдяки такій підтримці хор «Воскресіння» побував у Польщі, Литві, Німеччині, Австрії, співав навіть у римській базиліці Петра і Павла. Та найбільше хвилюються виконавці перед виступами вдома. До речі, шанувальники хору на концерті також не залишилися без нагород, і завдяки розіграшу щасливчики виграли презенти, головний з яких – вікенд на двох у Буковелі.
Я люблю взагалі хоровий спів, люблю, наприклад, коли люди в церкві, люблю хор послухати. Ну, тут така вийшла можливість і вирішив прийти сьогодні. Що розіграш буде, я не знав. На те, що виграв, то, чесно кажучи, для мене несподіванкою стало.
Ювілей перший, але, переконані воскресінці, далеко не останній. Найближчі плани – це запис нових дисків та, звичайно, виступи. Виступи і ще раз виступи.